Живий, живий! Доїхав! Я вже пливу.
Саме тренування починається з дня відпочинку.
Ми це любимо.
Були раді вас бачити, до побачення.
Я пишу. Дай Боже здоров'я, друзі. Як ви бачите, зараз погода в березні трошки погіршилася, хоча в лютому ми вже виїжджали і було плюс одинадцять, але сьогодні зранку ще падав сніг. Хотів би сьогодні поговорити з вами, як правильно скласти свій тренувальний план, якщо ви спортсмен-аматор чи просто бігаєте, але щоб це було корисно для вас, для вашого здоров'я і для вашого розвитку. Тому що є категорії людей, котрі просто бігають, получають від того задоволення, а є аматори, котрі змагаються між собою, стараються покращити свій певний результат. Є люди-професіонали, ті, хто розуміється в цій справі, ті, хто знають, як правильно це зробити, і я хотів би з вами поділитися цим досвідом. Е, мій тренувальний план, зараз покажу вибірку в два тижні. Е, суто говоримо про велоспорт, оскільки ми зараз готуємося до змагань. В цьому циклі, який я роблю, це три тижні робочої загрузки і тиждень відпочинку. І в цьому блоці я залучаю чотири основних види тренувань. Це має бути обов'язково день відпочинку. Так, саме тренування починається з дня відпочинку, тому що, щоб приступити до хорошого тренування, ми маємо завжди бути відновлені. В ідеалі ці дні відпочинку поділяються на два: активний відпочинок і пасивний. Коли ми говоримо про пасивний відпочинок, це мається на увазі мінімізувати вашу фізичну активність. Ох, яка скільки народу.
Були раді вас бачити, до побачення.
Я пишу. Катрусин кінозал. Якщо вас дозволяє робота мінімізувати фізичну активність, це супер. Якщо ви, як то кажуть, маєте ціль там, умовно, находити десять тисяч кроків, старайтеся в дні відпочинку її мінімізувати. Активний день відпочинку – це коли ми займаємося, до прикладу, скажімо, бігу, і під час бігу ми біжимо дуже повільно, прям дуже. Це там, якщо у вас є пульсометри, це перша, ну максимум межа першої, другої зони по пульсу. Наступним видом тренування є lonh run, так звані, довгі пробіжки, довгі забіги, і коли людина готується до марафону, вона пробігає там від дев'ятнадцяти до тридцяти семи кілометрів в спокійному лайтовому темпі. У нас тут таке саме є, три з половиною години, друга зона, чотири години, друга зона. Організм добре працює з жировою складовою тіла, бере енергію з жирів, але головне не забувати харчуватися. Зі мною за компанію сьогодні.
Казали, друга зона буде. Щось взагалі ніфіга не друга.
Та друга, друга. Дві годинки вже дали. Вітя скаже, як там на колесі сьогодні їхалось.
Обалдеть на колесо їхати, ще можна так само проїхати. <laughs> Так само і лишилось.
<laughs> Дві годинки вже є. Що сьогодні на обід?
Ба-бам!
Два геля. Досліджувальної дороги. Пів шляху вже здолали. Поїли, попили, пора й додому їхати. Тому якщо у вас є трошки надлишкової ваги, ви хотіли би її трошки скинути, привести себе в форму,
Друга година. Упаковка печення експорт піту вже пішла.
не варто бігати зразу швидко. По-перше, це травматизм. По-друге, ви можете захворіти, оскільки організм, якщо ви не готові і приступаєте зразу до швидких робіт, до швидкого бігу, швидкої їзди на велосипеді, ви там женете за якимось середнім темпом, швидкістю, воно насправді дасть вам тільки негатив.
Що ти де?
Я вже пливу. Тихенько починаю пливти.
Ще лишилось близько двадцяти семи кілометрів додому. Сотня майже в кишені. Чалим.
Оскільки організм має бути готовий до того, саме головне. Тому що спорт – це про здоров'я, якщо ми говоримо про аматорський спорт. Тому, перш за все, треба розуміти, що це має бути спокійна їзда, спокійний біг. Коли ви в такому темпі, коли біжите, ви маєте змогу говорити і не відчуваєте задишки. І коли ви їдете, ви говорите, ви не відчуваєте задишки. Оце ваш такий міні-маркер, коли ви їдете на другій зоні. Третім видом є інтервали. Інтервали поділяються на багато безліч, мільйони різних варіацій. Ці інтервали дуже добре допомагають вашому розвитку. Якщо ви хочете бігати і їхати швидше, їх треба виконувати. Проте до них треба готуватися. І всі ви знаєте, що можна працювати на стадіоні, в парку, на дорозі, на якомусь ґрунтовому покритті. В нас на велосипеді можна працювати вгору, в спуск, на прямій, будь-де. Але кожен інтервал несе під собою якусь специфічну задачу розвитку якоїсь групи м'язів, якоїсь властивості, якоїсь якості спортсмена. Тому в наших тренуваннях, особливо велосипедних, ми використовуємо переважно тренування на дві зони. На четверту зону або зону порогу, пано, або на п'яту зону, зону М С К, максимального споживання кисню, або, як модно зараз її називати, ві о два макс.
Ми це любимо.
Чому важливо робити ці роботи? Ці роботи сприяють організму готуватися до високоінтенсивних інтервалів забігів. Тобто, коли ми приїдемо на змагання, якщо ми бігали довго, ми бігали часто довго, це добре. Організм буде готовий до роботи серед всіх. Але щоб бути швидшими, треба виконувати і швидкісні відрізки. До прикладу, класичне на стадіоні, якщо ми беремо біговий, вісім по чотириста через двісті. Ну, принаймні, я таке робив, мені заходило, це супер. Якщо ми говоримо про велоспорт, це може бути від п'яти хвилин, чуть ли не до двадцяти хвилин один інтервал. І таких інтервалів бажано робити до загально одної години завантаження в цій зоні. Тобто, якщо ми робимо п'ять, це можна зробити там максимум в ідеалі дванадцять по п'ять. Якщо ми робимо по двадцять хвилин, це три по двадцять.
Три, два, один. Оп! Останній інтервал завершили. Сережа, хоч би що. Закінчуємо відрізки.
Живий, живий! Доїхав! Сила!
Тому що далі вона може ставати неефективною. Тому що організм не зможе перетравити той об'єм роботи, яку ви робите.
Перший блок закінчили, першу годинку закінчили. Вітя не дасть брехати.
Халява. Халява. Їхав за Владом без рук. Що з Владом, не знаю.
Все для ремонту. А все чого? Тому що Назарко не взяв рукавиці і змерз руки.
Покажи мені, покажи!
Це, о, ти в колір що взяв? Та ти що?
Це було найкраще, що я міг там взяти.
Ти який щасливий. Все.
Пальці теплі.
Зауважте, що кожну зону потрібно розраховувати правильно. І найправильніше це буде з допомогою газоаналізатора або лактометра. Бажано, якщо ви новачок в цьому спорті, звернутися до кваліфікованого тренера, який вам складе програму тренувань, який вам допоможе з майбутніми вашими тренуваннями, цілями. Якщо ви просто в оздоровчому плані хочете це все робити, то моя порада – завжди робіть з запасом. Тобто ви не маєте викладатися прямо от максимум, максимум, максимум. Робіть це для здоров'я.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!